Ось така чудова річ у мене виходить з залишків пряжі різної структури, товщини і складу, але виглядає чудово. І єдине, що я намагаюся підбирати, компонувати кольори. Як ви бачите, в мене тут чорний, коричневий і білий. За основу я взяла чорну нитку якості, ну, немає тут ніякої якості, вона навіть на відео виглядає дуже добре. А так, це на тобі Боже, що мені не гоже. Але вона ось так оплететься і її майже видно не буде. За МК, яким я вишиваю, взагалі ось тут все ось так от оплітається, але мені це не потрібно. Я хочу, щоб було якомога більше отворів. Це в мене буде, сподіваюсь, і зимовий, і літній варіант. І я хочу, щоб цей килимок був не дуже важкий, такий легкий, тому що він постійно знаходиться у ванній кімнаті, там вологість цілодобово і цілорічно, тому потрібно, щоб він небагато впитував цієї вологи і швидко висихав. Це в мене буде не єдиний килимок, мені дуже сподобався цей візерунок, тому я хочу ще один такий на заміну сплести. Я за МК в інтернеті багато плела килимків, але я їх навіть показувати не хочу, я їх так постелила, один раз, мабуть, попрала та й викинула. А цей мені дуже сподобався, мені все підходить. Звичайно, було б класно, якщо тут оплести нитками секційного фарбування і якби у блакитних кольорах. Тоді б цей візерунок взагалі виглядав як морські хвилі. Але в мене стояла задача спробувати з того, що є, за 0 гривень. Я нічого не витратила на цей килим, все в мене було вдома. Гачок, зараз скажу, який це номер, четвертий, хоча в МК п'ятим, але тут без різниці виходить все одно круто. Я так захопилася, що навіть забула про вишивку, і все ж таки трошки я понавишивала, покажу вам далі, що я там натворила. Просувається мій бджолиний семплер. Я хотіла ось вже переп'ялювати, тому що оце вишила половину цієї стрічки орнаменту, але я подивилася, що можна ще продовжувати. Отут невеличкі окремі такі блоки вишити, тому вирішила не переп'ялювати по 150 разів, тим більше, що тут в мене ще немає беку, тут ще оці болгарські хрестики не вишиті. І дивіться, що я зробила. Я оці нитки, якими я вишивала бордюр, я не стала їх відрізати. Навіщо? Я буду переп'ялювати і далі вишивати. І я їх отак от закріпила. Вони мені не заважають і будуть висіти, поки я буду сюди вниз йти і вишивати далі. Дуже зручно. Переп'ялювати це потрібно знову все так знімати, прасувати і так далі. Це вже, я вважаю, потрібно все, що можливо, вишити тут, і тоді вже тільки переп'ялювати. Ось така в мене ідея. Виходить дуже гарно. Єдине, що, бачите, от багато по два хрестики, і отакі вони розкидані. Я ще на рівномірці вишиваю недовго, ну, можна сказати, та вперше. І тому мені важкувато ще оце через два переплетіння добре вираховувати, але нічого страшного, помилюся, так помилюся, це ж така справа, все потрібно спробувати. І ще не можу зрозуміти, немає опису, як я не дивилася, можливо, я не дуже уважно дивилася. Ось бачите, от видно, що тут половина клітини, мабуть, це напівхрест. Буду вишивати півхрестом, тому що тут, ну, не показано, що це тут хрестик. І далі ось іду. Дуже гарно, мені подобається. І, до речі, я дізналася, ну це буквально дивилася вечірній квартал, і там була така сценка, що у Німеччині за вбивство бджоли або оси, особливо за навмисне, передбачений штраф від 5 до 65 тисяч євро. Тому, дівчата, до мене на балкон постійно залітають бджоли, оси. Я не знаю, де вони там знаходять якийсь отвір. Одне вікно в мене засічене, воно відкрите, інше ні, але воно закрите щільно. Як вони залітають, а от назад знайти вихід вони не можуть. Я вже обдивилася все, думаю, може десь там, ну, знаєте, рама відійшла. Ні, немає таке, щоб бджола змогла пролізти, такого отвору немає. І я вже намагалася там, відкрила вікно те, що в мене не засічене. Ні, вона не знаходить, вона ото літає, це ж вона голодна, там спека. Не знаю, як її звідти вигнати, і це в мене постійно.
Я просто не знаю, що з цим вже робити. І, до речі, завдяки ось вишиванню бджіл і СП я стала більше цікавитися бджолами, дуже багато дізналася про них цікавих таких фактів. Оце один з фактів, що в Німеччині ось так відносяться до бджіл. І взагалі я читала, що якщо зникнуть бджоли, то на землі настане голод і екологічна катастрофа, тому що бджоли запилюють багато рослин, які плодоносять. Якщо <clears throat> вони не будуть запилювати, то просто цих плодів, овочів не буде. Отак от, начебто маленька така комаха, а яку вона користь приносить людям, ми не помічаємо. Дуже цікаво, ви знаєте, що я люблю вишивати, розуміючи те, що я вишиваю. І ось завдяки вишивці дізнаюсь багато цікавого, як думаю, і ви. Мені не прийшлося готувати їсти, то я б більше плела, вишивала та малювала, але потрібно ж їсти, набиратися енергії. І чому це забирає багато часу? Тому що я намагаюся готувати не тільки смачне, але ще й корисне. Сьогодні у мене на обід ось запечена картопля з курячим філе, зі сметаною і з сиром, ну і з цибулею зеленою вже. Дуже смачно, аромати. Я не дивіться, що так мало приготувала, тому що тут сметана, потрібно дуже швидко з'їсти, у нас спекотно. І хоч і є холодильник, але ж ви знаєте, що частенько вимикають світло, тому наготовляю, ну так, щоб поїсти і, можливо, щось залишиться на завтра перекусити. І ще я навчилася варити кисіль. Цього разу він у мене вийшов густішим. Я це вже варю, мабуть, третій раз. Це з компоту, а компот у мене з ягід заморожених вишні, полуниці, чорної смородини та порічки. Порічка, хто не знає, це червона смородина. Ось такий, це теж корисний напій. Дуже я його полюбляю, швиденько вариться. І, як ви помітили, я оце збираю все, що у нас в родині є, таке українське, це глиняне, це ось такий кувшин і, як бачите, тарілка. І не дивуйтеся, що ось така ложка, це срібна, її як не вичищай, все одно вона чорніє, тому що це срібна ложка, і є столова, і є ось така чайна.
Немає тільки виделки, але якщо ви знаєте, то виделки тільки недавно увійшли в побут, ну, порівняно. Тому ось раніше їли тільки ложками. Це в нас сімейні реліквії, знаючи, що я полюбляю старовину і що які б важкі часи не були, я останнє, що це продам, це ось таку сімейну реліквію. І це, скажімо так, можливо б таких речей було б більше, але ж ви знаєте, що в Україні в 30-х роках був голодомор, і люди віддавали червоне навіть золото за буханець хліба і прикраси, і все на світі. Отже, це, що залишилося, і я буду старатися, намагатися його все ж таки зберегти і щось, як кажуть, створити, щоб залишилось для нащадків. Це така пам'ять роду. Мрії збуваються, тому, дівчата, все показала вам, що натворила, що наготувала. Так проходить мій день, мої тижні, в принципі, як і у всіх. Все, цей запис я закінчую і далі побачимось. І ще я малювала. Мені хотілося намалювати щось таке схоже з морською тематикою. Ну, <laughs> це більше схоже, мені нагадує медузу, хоча я їх не дуже полюбляю. Але я вибрала такий малюнок, що більш-менш я можу намалювати на даний час, і щось таке пов'язане з морем. Звичайно, є тут деякі недоліки, і що мені не подобається, що від гелевої ручки чорнило розмазує ось тут незафарбовані місця. І я так думаю, що потрібно або олівець, такий, знаєте, механічний є, або є такий маркер, наскільки я пам'ятаю, от раніше був в Аврорі, от що зразу не купити. От я забула, як він називається, але я пошукаю, і я думаю, що він не так буде мазатися. Хоча теж, я думаю, буде розмазуватися, тому що тут, ось, бачите, багато замальовки. Я так <laughs> розійшлася, що аж, бачите, скукожився папір. Ну, дуже, мабуть, замалювала, і воно висихало, і ось так відтопирилось. Але нічого, це мій такий другий арт-малюнок. Далі я вже напрацюю якусь там свою манеру малювання. І тому мені Буде вже трохи, я думаю, легше. Підберу матеріали. Воно витирається ось такою гумкою тут для ручки, але все ж таки. І що мені ще не подобається, що потрібно чекати, коли висохне, тому що це я вже помила руки, а так руки отак воськаєш і вони чорні. Тому ось так, але мені подобається, що вийшло. Буду і надалі малювати. Теж, можливо, я ще там побачила малюнки, теж схожі дуже на морський такий, <laughs> скажімо, пейзаж, краєвид. Тому, ну, який краєвид? Звичайно, все це ось таке графічне. Але кожен бачить щось своє в цих малюнках. Такий 3D-ефект. Цікаво, дуже цікаво. Дівчата, хто давно хотів спробувати, спробуйте. Це дуже затягує, прям дуже. Хочу вам швиденько показати, який в мене килимок вийшов. Мені дуже подобається. Чому швиденько? Тому що нарешті в нас заглох дриль, і я боюся, що ненадовго. Я ще не заправила ось тут ниточки, де з'єднувала, але то потім. Він трохи нерівний такий квадрат, але тому що я ось тут вив'язувала, показую пальцями, нічого не взяла. Ось тут вив'язала по 9-8 петель, хоча нитка дуже така товста. Ось тут вона тонка, тут нормально. А тут досить було по 5, тоді б воно більш таке рівномірне, але я іноді не рахувала і, ну так, на око. А так приблизно десь по 5, це, по-моєму, стовпчики. Я навіть <laughs> вив'язувала, не знаю, як стовпчики, напівстовпчик, стовпчик, але тут з накидом. Ну, я потім, якщо буде комусь цікаво, я скажу вже точно. Так що ось така краса вийшла. Зараз покажу зі зворотнього боку. В принципі, також гарно виглядає, дивіться, охайно. Мені це єдиний килимок, який мені сподобалось і плести, і взагалі як він вийшов. Я витратила трохи більше часу, ніж там жінка, за МК якої я і сплела цей килим, тому що ну, я ще там розпускала деякі речі. Ви ж знаєте, що я тут з залишків і таких ниток, які мені не потрібно, особливо ті, що там є, знаєте, такі пушинки, господи, я поки сплела і в роті, і в носі, і в очах, тому речі я точно плести з цієї нитки не буду і носити. А килимок нормально, вона нитка злежиться, цей пух приб'ється і буде нормально. Я вже знайшла ще один візерунок і майстер-клас килимка. Я думала, що і другий я сплету точно таким візерунком, але навіщо повторюватись, я хочу щось інше спробувати. Там взагалі прикольно і начебто, ну, на перший погляд, не дуже складно. Ось бачите, зараз знімаю, бачу, що ось тут <laughs> не співпадає, але я не витримала, мабуть, те, що повинно бути петель кратно двом, так поспішала. І плюс же ж я, а можливо те, що я йшла через, бачите, через одне, ну, це переплетіння, це сітка. І тому в мене трохи вийшло не так, як в майстер-класі. Але мені все одно подобається. Хто сказав, що це неправильно? <laughs> Я художник, я так бачу. Так, а може воно тут симетрично? Ні, виходить, що з цього боку ось так і з цього. Ну, нічого страшного. Все одно мені подобається. Так що я задоволена. Все, килимок в мене готовий. І, до речі, я його, дівчата, вив'язувала, коли вже просто не було сил взагалі щось робити, ні не вишивати, ні взагалі нічого робити. Єдине, що незручно, що зараз доволі спекотно, а тут, ну, така тепла пряжа, і я намагалася плести, знаєте, пізно ввечері, бо я була і так вся мокра, а тут ще на себе ось такий, скажімо, пледиком таким прикритися, і потрібно було вертіти, тобто, ну, все одно лежав, скажімо так, цей килимок на мені. Так що, ну, це мені влітку <laughs> поперло на плетіння, але я дуже рада, що в мене вийшло, і тим паче гачком. Я гачком в мене ніколи не виходило, а тут мені дуже сподобалось, і я вважаю, і сітка вийшла добре, і все ж таки все одно візерунок вийшов доволі такий пристойний. Так що, дівчата, буде, мабуть, далі багато плетіння. Хто полюбляє, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і пишіть коменти, як вам такий килимок.